Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, у нинішньому Євангелії від Матфея ми дізнаємося про те, як диявол спокушав Господа, коли він постив 40 днів у пустелі. Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами, Господь же відповів: написано: не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. У цей день за богослужінням ми урочисто вшановуємо пам'ять святителя Сави, першого архієпископа та вчителя сербського, який відійшов до Господа у 1237 році, і преподобних Мартиніана і Галектюана Білоєзерських, які жили наприкінці 15 століття. А також вшановуємо ікони із зображенням Божої Матері, які величаємо, акафісна та млекопитательниця. А також православна церква звершує молитовне почитання святої мучениці Тетяни. Ця діва народилася у побожній родині знатного римлянина християнина. Дівчина не захотіла виходити заміж, а всі свої сили віддала церкві, проводячи весь свій час у молитві та жертовному служінні ближнім. Коли Римом почав правити 16-річний Олександр Север, християни стали зазнавати жорстоких гонінь. Їх кров лилася рікою. Серед інших мучителі схопили і святу Тетяну. Її довго примушували вклонитися поганським Богам, проте свята діва твердо сповідувала себе християнкою. За її молитвами, Господь на очах у всіх блискавкою перетворив у попіл зображення Зевса та всіх інших ідолів. Після цього язичники з великою люттю накинулися на Тетяну та завдали їй чимало ран, після чого залишили у в'язниці. Проте вранці всі побачили, що Господь повністю зцілив Тетяну, і вона повстала перед судом навіть ще гарнішою аніж до того. Багато мучителів, які отримали наказ катувати Тетяну, її молитвами отримали духовне Ріня та повірили у Христа, але їх разом із святою мученицею убили мечем. Разом зі своєю донькою пішов на страту і батько Тетяни, щоб розділити з нею останні земні страждання. Нині із ним Ангела ми сердечно вітаємо усіх, хто носить імена: Тетяна, Сава та Петро. Возлюблені у Христі, хочемо, щоб вам запам'яталася добра порада святителя Ігнатія Беренчанинова: Не шукайте і не чекайте любові від людей, усіма силами шукайте і вимагайте від себе любові і співчуття до людей.